Вітаємо! У цьому відео покажемо оновлену опцію автоматичного дозаповнення партій у документі компонування за методом FIFO. За цим методом система використовує найстаріші доступні партії матеріалів для заповнення відсутніх обсягів. Якщо доступних партій недостатньо для покриття всього обсягу матеріалів, система заповнює максимально можливий обсяг і генерує повідомлення про залишки, які не вдалося зарезервувати. Наведемо приклад, як це працює. Якщо в документі замовлення на виробництво обрано всі необхідні партії матеріалів, то при створенні документа компонування на його підставі ці партії автоматично перенесуться. Якщо ж для якогось із матеріалів у замовленні на виробництво не вказано партії, то при створенні документа компонування перенесуться лише ті партії, які вже були зазначені в замовленні. Щоб дозаповнити відсутні партії, перейдіть у вкладку «Матеріали» та натисніть кнопку «Заповнити по партіях». Відкриється форма з усіма доступними партіями, які будуть відсортовані від найстаріших до найновіших. Оберіть одну або кілька необхідних партій і натисніть «Зберегти». Система автоматично заповнить інформацію про партії для відповідних матеріалів. Якщо в замовленні на виробництво не вказано жодної партії, то при створенні документа компонування вони також не заповняться. У такому разі перейдіть у вкладку «Матеріали», натисніть «Заповнити по партіях», оберіть одну або всі партії та збережіть. Сервіс самостійно розподілить партії за принципом FIFO від найстарішої до найновішої. Після цього натисніть кнопку «Створити партії», і система заповнить партії вже для готової продукції. Таким чином забезпечено автоматичне заповнення недостаючих партій у документі компонування при створенні його на основі замовлення на виробництво, навіть якщо в замовленні частково або повністю відсутні партії та резерв. Дякуємо за перегляд та до зустрічі в наступних відео.